Вітаю вас, любі скорпіони! Пропоную вам таро-розклад на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Розгар літа, і ми <laughs> в розгарі літа десь мчимося вже під кінець. Добре, я буду працювати для вас сьогодні на колоді Таро. Дуже такий, дивіться, дивіться, яка вона яскрава, весела, але називається «Темний особняк». Передбачення для вас буде від оракулів Ленорман літнього лугу і інформацію, що візьмемо від астрологічних кубиків. Так, скорпіони, я налаштовуюсь на вас, а ви подумайте про важливі для вас якісь питання, якусь інформацію, про щось важливе на цьому тижні, що ви там собі планували, і я впевнена, що ви отримаєте необхідну для себе інформацію, ви почуєте її, якщо ви налаштуєтеся від цього розкладу. Розкладаю по одній карті на кожну сферу життя. Якщо нам буде щось незрозуміле, будемо доставати додаткові карти. Ну що ж, скорпіони, ваш загальний настрій на цьому тижні. Особисті стосунки, сім'я, родина, особисті відносини, партнери ваші на цьому тижні. Робота, соціальне життя, будь-які справи, які у вас там по планам. Робота, соціальне життя для скорпіонів. І фінанси для вас. Які ви отримаєте фінанси за всю свою енергію, вкладену в вашу працю. Фінанси для вас. Так, передбачення для вас від оракулів на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня для всіх скорпіонів. Дайте, будь ласка, інформацію з двадцять восьмого липня по третє серпня скорпіони. Перший будинок гороскопа. Зверніть увагу, будь ласка, на себе особисто. Це про здоровий егоїзм, про ваші особисті бажання, прагнення, ваш зовнішній вигляд, можливо, ви захочете щось змінити. Подумайте про себе, чого хочеться вам в почуттях, в зовнішності, в якихось сферах життя. Слухайте себе на цьому тижні. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, Діви, І планета, яка буде впливати на вас, Венера. Ну, це прекрасна Венера, вона якось в парочці з першим будинком, це про, про зовнішність, про зовнішню естетику навколо, про красу для себе, про приємні відчуття для себе, про насолоду життям і про фінанси. Венера теж дає нам досить е, фінанси на здійснення всіх таких забаганок для себе. Ну що, подивимось, що нам розкажуть карти. Загальний настрій ваш на, ваш, на тиждень. Ну, такий досить сімка пентаклів, спокійний настрій, рівний емоційно. Ви будете нібито, знаєте, нібито напередодні ви вклали багато зусиль в будь-що, да? Енергії. І на цьому тижні так ви собі вирішили, треба видихнути, треба трошки відпочити і почекати результатів. Я зробив, зробила досить для того, щоб можна трошки зробити паузу і почекати, що з того всього вийде. Тобто така пауза, очікування, досить спокійна і рівний емоційний фон. Подивимося, що у вас в особистому житті, в стосунках місяць. Ну, місяць – це дуже така жіноча карта. Якщо ви дівчина, ви можете слухати на цьому тижні себе. У вас буде дуже загострена інтуїція, така чуттєвість. Ви будете відчувати людей, партнера свого, навіть без слів. Тобто ви просто будете от відчувати, навіть не з погляду, а просто от вібрації, такий фон, так? Емпатичні будете, десь, може, вразливі. Якщо вона зі знаком мінус, ця карта, то десь вас можуть щось бентежить, можете переживати. Тому я візьму карти і попрошу у них дати ще мені пояснення якесь. Дві карти мені, будь ласка, для, до місяця для скорпіонів особисте життя. Дві карти до карти місяць. Що в особистому житті? Можливо, якась е, прийде до вас інформація, звістка, паж мечів – це звістка, інформація. І дуже е, швидко якось е, Прилетить до вас. Може, і не одна, можна декілька звісток. Так, ще додайте мені карту. Особисте життя скорпіони. Вона стосується ваш, вас особисто, вашого простору, вашого особистого простору. І інформація така може бути провокативна. Покажіть мені ще паж мечів. Це може бути інформація, яка може збентежити трошки скорпіонів. Ну, так, така е, виб'є вас з, з емоційного фону. Ще розкажіть мені е, особисте життя скорпіонів. Ця інформація, вона може стосуватися якихось е, законодавчих рішень, звістка звідти. І вона, да, ви будете емоційно якось її сприймати, це, це звід. Інформація, стосовно якоїсь інформації, ви будете трошки переживати, емоціонувати. І, і наприкінці, покажіть, будь ласка, емоційний фон скорпіонів. Особисте життя. Ну, вдале завершення. Світ – це вдале завершення оцієї всієї історії. Якась інформація, звістка, можливо, від держструктур, можливо, ще якась, ну, офіційна. Схоже, ця інформація може бути офіційною. Ні, більш емоційною. <clears throat> Особиста якась. Але все завершиться дуже вдало, бо карта світ – це, як правило, ну, дуже гарний і емоційний хеппі-енд, скажімо так. Ну, всі ви різні, різні, любі скорпіони, тому у кожного може програватися по-різному, але якась, от, може, ви очікували цю звістку, в такому очікуванні. Так, робота, соціальне життя, що у вас тут? Все стабільно. По роботі все стабільно. От, бачите, четвірочка пентаклів – це завжди е, такий результат. Проміжний, але результат. От ви до чогось рухалися, заробили собі фінансову подушку безпеки, у вас нема приводу там бентежитися з приводу фінансів. Фінанси є. Може, ви десь притримаєте на цьому тижні тому що треба буде щось іще очікувати, а можливо, просто притримаєте. Хай будуть. Але тут ви будете в роботі себе відчувати досить стабільно, скажімо так. Не гори золоті, але стабільно буде робота, що стосується процесів робочих. Небагато, не ривками, без пауз. От кожного дня у вас стабільно є чим займатися в робочих справах. І фінанси, четвірка жезлів. Тут теж все, все добре. Ну, четвірка жезлів, по-перше, це теж стабільний результат, тобто ви задоволені, да? Це успіх в будь-яких справах, якщо ми питаємо стосовно фінансів, то ці, вся робота у вас от стабільна, впродовж тижня у вас буде робота без будь-яких там перепадів. І стабільно ви будете отримувати гроші за свою пророблену роботу. Тобто все гаразд. В фінансово-робочих планах все добре. Трошки емоційно можете виб'ятися в особистому житті з приводу якоїсь інформації. Передбачення для вас на тиждень труна – закінчення, завершення, перетворення. Ну, тобто якась трансформація, зміни, завершення чогось одного етапу, початок іншого. Можливо, ви очікували саме цю інформацію, і ця інформація вам дозволить там, да, прийняти якесь рішення, поставити е, в якихось справах крапку. Це не стосується ця інформація якихось там почуттів, це е, от якісь справи, але стосуються або е, вашого партнера, або вашої сім'ї, або вас особисто. І, можливо, ця інформація дозволить вам е, поставити крапку і рухатися далі. Тобто будь-яке закінчення, завершення, перетворення, трансформація, зміни. Тобто ви тут скажете, все, я тут вирішив, все, іду далі. Гарний, в принципі, спокійний тиждень. Тут я е, сподіваюсь, що у вас вистачить е, емоційного фону і е, вміння врівноважити себе, так? Для того, щоб спокійно приймати будь-яку інформацію, бо все, що не відбувається в нашому житті, то все на найкраще. Будь-які зміни, вони несуть Тільки добре, навіть якщо, можливо, з першого погляду здається, все пропало, проходить будь-який час, ви заспокоїтесь, дивитесь на ситуацію по-іншому, спокійно, розумієте, так треба було. Тобто я вам, любі скорпіони, бажаю успіху, рівноваги, гармонію, балансу. Гарного тижня вам! Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписався. До нових зустрічей. Па-па!